Наша країна котиться в пропасть. Наша нація деградує та вимирає. Ми знаходимося в рабстві держави, яка сприяє цьому. Ми живемо в злиднях, а так звані представники влади жирують за наш рахунок. Правоохоронні органи перейшли будь-яку межу. Бандити в погонах кришують кримінал, наркоторгівлю, проституцію, корупцію, фабрикують кримінальні справи проти патріотів та революціонерів. Щодня вбивають та катують сотні невинних людей в своїх відділках. Ці виродки підтримують своє жалюгідне існування за наші гроші, за наші податки. І замість того, щоб захищати народ, вони прислуговують системі, буржуям, олігархам та капіталістам. Позавчора ці перевертні розігнали та побили учасників Харківського маршу на підтримку сім'ї Павличенків. Зараз ми знаходимося в символічному місці біля пам'ятника нашому герою Степану Бандері. Скажіть мені, будь ласка, чи за таку державу боровся Бандера? Ні! Чи за таке майбутнє помирали українські повстанці?
Ні! Ми станемо сьогодні перед ним на коліна.
Я хочу скористатись нагодою і від щирого серця подякувати народному герою Віталію Запорожцю, який власноруч пристрелив одного з таких паразитів, котрий тероризував все його село. Він звільнив своїх односельчан від вічно п'яного начальника міліції, котрий займався розбоями і здирництвом, постійно пив та грабував семиполчан. Прикладів безпреділу влади тисячі. Одними з їхніх жертв стали Дмитро та Сергій Павличенки, історія яких всім вам прекрасно відома. Якби фанати не підняли на загал цю сфабриковану справу, Павличенки би залишилися сам на сам з державою, як залишаються тисячі ні в чому невинних людей. Але якою б не була правда, ми не знаємо, чи вбивали Павличенки Зубкова чи ні. Вони залишаться героями в серцях українців. Або як люди, які стали одними з багатьох жертв системи, або як люди, котрі звільнили Україну від одного з кровопивць, який впився своїми корупційними пазурами в наші горлянки.
Зараз настала серйозна загроза свободі українців. Новий кримінально-процесуальний кодекс позбавив нас усіх прав та свобод.
А, я понял.
Тепер менти законно вриватимуться до вас в житло без будь-якого рішення суду. Законно прослуховуватимуть ваше особисте життя. Цей кодекс перетворив українців в рабів та слуг держави. Лише за два тижні після того, як він вступив в дію, мусора відкрили понад сто тисяч кримінальних справ. І завтра новими Павличенками, Запорожцями, Індилами може стати будь-хто з нас. І це не залежатиме від якоїсь вашої діяльності. Це не залежатиме від якихось ваших поглядів. Жертвою системи може стати кожен, навіть той, хто тихенько терпить в себе в хаті. Запроданці та пристосуванці кажуть, що всі питання треба вирішувати законно. А як же їх вирішувати законно, якщо по цим же законам засудили тисячі ні в чому невинних людей?
Телефон працює?
Не працює, та говори швидше.
Коли держава стає злочинцем, право бути суддею належить кожному. Ми повинні об'єднатись, тому що тільки ті, хто тримається разом, здатні кинути виклик владі і звільнитися. Формула перемоги в нас тільки одна! Революція! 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 Революція!
І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного! Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка! Свободу! Честь! Свободу Павличенка!